Привіт! Мене звати Настя, і я до вас з розмовним відео. І сьогодні хочу поговорити про лікарню та наші улюблені зуби. І хочу сказати про те, що я читаю всі коментарі, те, що ви пишете з приводу зубів. І хочу розповісти свою історію, можливо, це буде комусь в нагоді. А можливо, хтось скаже, ні, я не хочу більше ходити до стоматологів, або скаже, потрібно зайнятися цим питанням. І сьогодні буде розмовне відео, і що хочу сказати, те, що я вирішила зробити такі міні-міні відео, із міні-відео зробити велике відео аж на 7 хвилин. Тому що є такі ситуації, є такі новини, да, які ти не розповіси за 2-3 хвилини. І що можу сказати з приводу моєї ситуації? Все почалося 1 грудня. У мене почав боліти зуб, чи я його нагріла чимось, я не пам'ятаю. Але в мене настільки болів цей зуб, що ми подумали, що в сьомому дирка. Але ні, як виявилося, ми пішли до частника, ми – це я і мама. І він мене прийняв навіть без черги, тобто в нього закінчувався вже день, і він мене прийняв останньою. І в мене навіть була температура. Це я розповідаю для того, що я читаю вже ваші коментарі і вирішила розповісти історію, можливо, це комусь стане в нагоді. І так вийшло, що я не змогла пройти 1 числа, тому що я захворіла. І в мене з 1 по 10, напевно, січня я не могла прийти, тому що я, хворіла дуже сильно. У мене був насмарк. І він мене оглядає і говорить: в тебе зуб мудрості, я нічого не зроблю. І тобі потрібно йти до державної клініки і там робити операцію. І лежати в лікарні 3 дні.
Я, звісно, шокована. І ми пішли до лікарні, і ми вже себе готували до найгіршого. Але моя лікар, вона сказала те, що можна пролікувати сьомий зуб, і якщо сьомий зуб буде все нормально, ну, якщо не буде боліти на восьмий зуб, то нормально. І вона пролікувала сьомий зуб, і начебто все пройшло. І що хочу сказати про те, що його потрібно видаляти. Я не знаю, я завтра піду до лікаря, дізнаюся, можливо, його не потрібно видаляти, але хочу сказати про те, що все одно через рік або два, або п'ять його потрібно видаляти кожному. Якщо говорити про мій випадок, то все індивідуально. Наприклад, я відчуваю, що щось не так в моїх дьоснах. Я відчуваю, наче хтось тягне від зуба мудрості до вуха. Я відчуваю запалення ясен. Дуже сильне в мене зараз запалення. Але це із-за того, що я купила нову щітку, і вона виявилася дуже жорстокою, і я поранила ясна. Але що хочу сказати з зубомудрості, що кожен, я вже говорила про це, буде видаляти. Тому що якщо говорити за мій випадок, я, напевно, буду додавати відео, він дає неприємні відчуття від челюсті до вуха. І таке відчуття, що вухо закладене. Але у кожного по-різному. Якщо говорити про мого лікаря, то він говорить це те, що не безпокоїть, не потрібно, можливо, його втручання. Але якщо він дає неприємні моменти, і він може розболітися будь-якої миті. Може, один рік ти вже забув, що він в тебе є, а тут він про себе нагадує. І мене налякало те, що чому я 1 грудня не зробила видалення зуба. Тому що мене налякали, що, наприклад, потрібно бути в лікарні 3 дня. Потім налякали, що буде щока, як у хом'яка, і може не проходити набряки до 3-4 тижнів. Але це все індивідуально. Ось взяти мою подругу, ми сьогодні з нею спілкувалися, в неї сьогодні день народження, і я просто привітала її, спитала, як в неї справи. Вона спитала, як в мене справи, і я сказала, як в мене справи. Скороговорка вийшла. І вона говорить про те, що так, набряки може бути, синець теж може бути. І вона видалила 3 зуба мудрості. І все добре. Тут ще знаєте, яка може бути ситуація, те, що до якого лікаря ти потрапиш. Ось я потрапила до частного лікаря. Він, можливо, просто не захотів займатися моєю ситуацією. Ну окей, добре. Я до тебе ходжу не перший рік. Я можу прийти і завтра, але ж я приходжу до тебе, бо я тобі довіряю. Але, можливо, це дійсно не його профіль. Тут я вже нічого не можу сказати. І також можу сказати про те, що у кого які лікарі. Хтось може не бути впевнений, що він може щось зробити. Тому що, наприклад, у когось, що я маю на увазі, що у кожного своя спеціальність. Хтось лікар-хірург, а хтось лікар, я не знаю, як він там ще може називатися, я що маю на увазі, що хтось добре робить анестезію, а хтось лікує пломби або ж там вставляє імпланти.
Але я все одно дякую Богові, теж це дуже велике свідоцтво в моєму житті. Я молилася неділю за лікаря. І я пішла до лікарні. Я не знала, хто в мене лікар до останнього. І я заходжу до кабінету, і ця лікар, вона так до мене відноситься. Можливо, я тут трошки буду зі звуком проблеми, да? Але вона так до мене відносилася, наче, знаєте, я не у стоматолога в кабінеті, а я, напевно, в якомусь спа-салоні <laughs> на відпочинку. І я неділю молилася, благословляла цю людину, я не знала, хто вона ще буде. І ось якось так моя ситуація. Але хочу сказати про те, що якщо вона скаже дійсно так, потрібно видаляти, то я буду видаляти. Тому що це здоров'я. І знаєте, що можу ще сказати з приводу зубомудрості? Можливо, ви відчуваєте дискомфорт. Ви не можете зрозуміти, що це, але я не знаю, чому цього разу, сьогодні він в мене так проявився, що він болить, я його відчуваю, я відчуваю цей дискомфорт в моїй порожнині рота, наче щось мішає. Можливо, і у вас такі відчуття. Але боятися не треба, тому що все одно це все робиться під анестезією. Там просто робиться маленьке втручання, не буду говорити це, да, тому що YouTube може не пропустити. І там робиться маленьке втручання лікаря і просто дістається. Але якщо говорити про мій зуб, у кожного він росте по-своєму. У мене він лежить і давить на сьомий зуб. Але ми видалили корінь із сьомого зуба, щоб це якось не вплинуло на біль.
Але все одно я в дісні відчуваю зараз, на даний момент, відчуваю дискомфорт. Можливо, ви також відчуваєте дискомфорт. Але не потрібно терпіти, я про це говорю, і йти до лікаря. Тому що може трапитися так, що ви не звертаєтеся до лікаря, і потім буде складніше лікарю його вирішити цю ситуацію. Тому що може піти запалення. Тому що це все ткані, і вони є дуже серйозними. Але я не хочу вас пугати. У кожного своя ситуація, але я розповідаю так, як є. І завтра розповім, ну, можливо, не завтра, тому що якщо це буде відбуватися. Я, наприклад, ще не сказала, але багато часу вже займала. Я, наприклад, з п'ятниці до неділі я не могла розмовляти. Ну, не те, що я не могла розмовляти, я могла говорити, я могла спілкуватися нормально. Але, ну, от, наприклад, при там тим, що я п'ю чай, наприклад, або їм, <laughs> якщо говорити про такі, да, речі, воно нормально. Ну, тобто воно не болить, але є дискомфорт десь всередині. І вухо тянуло, да? От як будто там мишця жила і вона тяне щось. Я не знаю, як це об'яснити, але я думаю, ви зрозуміли. І я говорю про це, тому що, можливо, у когось теж такі є симптоми. Але при цьому в мене була слабкість. Ось я нічого не могла робити, я нічого не хотіла робити, мені нічого не надо, <laughs> як то кажуть. Але все-таки, що хочу сказати, що якщо у вас теж така ситуація, полоскання, це сода, соль, шавлі мені допомогли. І звернення до лікаря. <laughs> Ось така ситуація, ось такий досвід.
Можливо, я щось багато чого лишнього наговорила, можливо, я повторювала деякі речі, але я хочу сказати так, як є. Тому що це досвід і, можливо, комусь теж потрібно звернутися до лікаря. Але якщо говорити про це, наостанок що хочу сказати, що якщо щось бентежить, краще звернутися до лікаря і бути впевненою, що все гаразд, ніж надумувати і придумувати собі картину, якої немає. Наприклад, це в мене не зуб мудрості, можливо, щось друге, можливо, якийсь інший зуб. Але хочу сказати про те, що я казала, що я вже говорю це останнє, але я ще не говорю до наступного відео. І хочу сказати про те, що інколи ми не бачимо тієї картини, що бачить лікар. І, можливо, у нас взагалі були там тройка в верхньому ряду. І він дає такий біль. А тобі здається, що дає той біль, який, наприклад, зуб мудрості, а з ним все добре. Він собі просто лежить і спить. Але ще хочу сказати, що це як цепна реакція. Болить один, потім ми терпимо, ми привикаємо до цього болю, і потім ми лікуємо не один зуб, а ми лікуємо 10 зубів. Ось що хотіла сказати наостанок. До зустрічі у наступному відео.